А де ті? Немає? Як Давай.
А де ж той? А де той, кого ми вітаєм і кому славу ми співаєм? Ми прийшли вас привітати і здоров'я побажати, побажати. Ми прийшли вас привітати і здоров'я побажати, побажати. Щоб ніколи ви не горювали, не хворіли і не сумували, щоб в затишній вашій хаті ви завжди були багаті, ой, багаті. Щоб в затишній вашій хаті ви завжди були багаті, ой, багаті.
Добрий день нам, ювіляри! І вам, добрі люди! Ми прийшли до вас з піснями, вітати вас будем. Йшли ми до вас через гори й долини. Сказав Господь Бог, що у вас іменини. Йшла Божа Мати вас привітати, щастя й здоров'я вам побажати на многії і благії літа.
Многії літа, літа, многії літа, многії літа, літа, многії літа, на здоров'я, на спасіння, сотвори, Господи, многії літа, на здоров'я, на спасіння, сотвори, Господи, многії літа.
Шановні ювіляри, шановна сім'я та родина, з нагоди цієї дати було створена пісня спеціальна. Ну, автора ви, мабуть, самі здогадаєтесь, не буду називати. Але ексклюзив виконується вперше.
Чи були ви в Борохові, де рясно цвітуть сади, там ніжно шепочуть трави, співають пісні солов'ї?
Шумить і шепоче листя, прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай. Шумить і шепоче листя, прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай.
Жила в Борохові дівка, Микола про неї не знав. Якось була у клубі вечірка, він око на Женю поклав.
Шумить і шепоче листя, прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай.
Побрались і живуть в Борохові, роки пролітають, як мить. Коля кури пече на грильові, Женя діток в садочку глядить.
Шумить і шепоче листя, прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай. Шумить і шепоче листя, прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай.
Тепер цій родині щасливій є внуки і правнук вже є. Бажаєм, хай збудуться мрії, а Бог хай здоров'я дає.
Шумить і шепоче листя, прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай. Шумить і шепоче Прекрасний Волинський край, живуть в ньому добрі люди, і є серед них Миколай.
А жінка буває на осінь так схожа, хто тиха, привітна, а то й непогожа, хто скропить сльозою, то сонцем засвітить, хто прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на радість, тепло, материнство і святість, як вересень тихий, зігріє душею. Не страшно чекати морозів із нею.
Вижуть до осені стежини росяні, птахи у вирій вже летять. А ти, мій голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа. А ти, мій голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа. А у моїм житті і у твоїм житті доля дороги перепліта. А ти, мій голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа. А ти, мій голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа. Вже відцвіли мої білі конвалії, давно відцвіла моя весна. А ти, мій голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа. А я щаслива я, а я вродлива я, хоч в моїх косах вже сивина. А я ще, голубе, до тебе горнуся і не зважаю на свої літа. А я ще, голубе, до тебе горнуся і не зважаю на свої літа. І ти, мій голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа. І ти ще, голубе, до мене горнешся і не зважаєш на мої літа.
Трішечки весни у вашій хаті і Божої вам благодаті. Хочемо для нашого Миколи зробити маленький сувенірчик. Підійдіть, будь ласка, сюди.
Даруємо тобі від щирого серця цей мармелад, щоб в сім'ї у вашій завжди був лад. Будь ласка. Цей часничочок, щоб ти був здоровий, як бичочок. Коньяк, Женя. Коньяк, щоб ти завжди казала Миколі так.
То Женька була Миколі дорога.
І горілка. Ми хочемо всі закричати для цієї пари: гірко.
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! А зараз, шановні, гумористична пісня. Дорога моя дружино, ну що ж ти мене лаєш? Що горю я до кохання, а ти не палаєш?
Була дівка, стала жінка, жінка вже й бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Що мовчиш, моя дружино, що я звичку маю, то п'ю горілочку міцненьку, медом запиваю.
Була дівка, стала жінка, жінка вже й бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Що довбеш мене, дружино, мов колоду в груди, і за все, що вже було давно, і за те, що буде.
Була дівка, стала жінка, жінка вже й бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Дорогі наші дружини, ми вас теж кохаєм, де б не були цілу нічку, додому вертаєм.
Була дівка, стала жінка, жінка вже й А я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Хай сім'я буде щаслива, обходять вас чвари, і як лебеді до 100 літ
проживіть у парі. Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу. Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу. Чи я в тебе наймичка, що я боса ходжу? Чи я в тебе наймичка, що я боса ходжу? Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати. Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати. Як я в тебе хазяєчка, черевички купи. Як я в тебе хазяєчка, черевички купи. Купи мені черевички за цілого п'ятака. Купи мені черевички за цілого п'ятака, щоб я зранку до вечора випивала гопака, щоб я зранку до вечора випивала гопака.
Опа!
Черевички мої позолочені, черевички мої позолочені, червоною стрічкою заволочені, червоною стрічкою заволочені, черевички риплять, передочки гнуться, черевички риплять, передочки гнуться, а за мною молодою три козаки в'ються, а за мною молодою три козаки в'ються. Ви не бийтеся, ви не лайтеся, ви не бийтеся, ви не лайтеся, а зі мною молодою женихайтеся, а зі мною молодою женихайтеся. Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу, ой, побреду, побреду, по коліна в лободу, чи я в тебе наймичка, що я боса хожу, Чи я в тебе наймичка, що я боса ходжу, чи я в тебе наймичка, що я боса ходжу.
Що сказати про Миколу? Хоч куди козак. Виоре й засіє поле, гарно заспіває і до танцю має такт. Має жінку господиню, тут не забереш. І спече, і зварить, і насварить, і приголубить теж. Є в них донечки красуні, і внучата є. А клубочок далі в'ється, є правнук, Лаврином зветься. Дай же Боже їм здоров'я і радості багато, щоб міцніла їх сім'я, а Миколу свято.
Бажаємо не хворіти, не старіти, з кожним роком молодіти і прожити без мороки більше як 100 років.
Теж старалися гурт селище міського типу Теремно. Чи як сказати?
З будинку культури Теремно, місто Теремно.
Місто Теремно. Будеш знати, Береженьки, заходь до нас. Радо зустрічаємо всіх вас теж.
А дивіться, така пропозиція. Може, ви, думаю, не будете проти. Давайте заспіваємо спільно «Волинь моя».
Давай.
Якщо не проти. Давай.
Краю дорогий, мені ти був колискою, озер блакитні синь лісів, для мене став ти піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя заквітчена земля до сонця усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя заквітчена земля до сонця усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Браво, дякую вам!